Слава Ісусу Христу! Друзі, хочу в цьому відео розповісти, як я знайшов один із найбільших розсадників по винограду в Україні. У них в колекції величезна кількість, сотні сортів винограду, і вони займаються його е, вирощуванням, в тому числі і на філоксеростійких підщепах, е, тобто це щеплений виноград. Е, вони розробляють різні технології вирощування, і найбільш рідкісні, в тому числі, сорти є у них. Але про них розповім трошки пізніше. Спочатку предісторія. Е, дуже така цікава історія трапилася, ну не дуже приємна, але завдяки цій історії я вийшов на, саме на цей виноградник. Справа в тому, що декілька років тому, ще до війни, одна людина, колекціонер овочевих різних там рослин, він дуже просив через Фейсбук, через соцмережі допомогти йому в лікуванні. Він казав, що він хворіє на рак, і йому для лікування онкології його терміново були потрібні гроші. То він просив людей, щоб вони у нього купували насіння, причому гроші просив, щоб наперед вислали, оскільки йому терміново вони потрібні були, а насіння він пізніше висилав. Мені насіння потрібно не було, але гроші я йому просто так висилав на лікування, того що хотілося допомогти цій людині, того що, ну, я знаю, що таке хвороба, і хотілося, ну, щоб йому легше було. А потім ця ж людина пішла ще далі, і вона казала, що у неї є рідкісні сорти винограду, а саме це Хелоуїн, Аватар, Ламборджині і Рататуй. І він пропонував всі ці чотири рідкісні сорти за невисокою порівняно ціною, нижче, ніж там на ринку вони були, але теж просив гроші вислати наперед, тому що терміново на хіміотерапію потрібні вони йому були. Я вислав йому ці гроші, я не хотів, власне, придбавати ці саджанці, ці сорти, ну, у мене не було планів саме ці сорти виростити, але хотілося теж таки виручити цю людину, допомогти йому на лікування, тому я йому заплатив ці гроші, а уже десь через півроку він вислав мені обіцяні ці саджанці. Після того, як я їх висадив, то вже всім друзям розповів, що у мене такі от тепер рідкісніші сорти винограду будуть. У двадцять другому році вперше ми одержали е, ну, плоди. Але в двадцять другому році наше село опинилося в зоні інтенсивних бойових дій, оскільки це був Ізюмський район, Харківська область, і е, я не мав змоги обробити його від хвороб. Е, і хвороби там, звичайно, були, цілий букет хвороб на всьому нашому винограду. Я, і в ті окремі дні, які я виривався туди, просто так пофотографувати і швиденько і уїхати. І вже тоді, по формі ягод, по величині, по кольору я зрозумів, що це абсолютно не ті сорти, про які говорилося. Всі ці чотири заявлених сорта виявилися одним і тим же сортом, щось на зразок кодрянки. У двадцять третьому році та ж ситуація повторилася. Ну і я зрозумів, що ці сорти треба буде ці, цей виноград викорчувати, ну і насадити чимось іншим. Мені не так шкода було грошей, які я витратив, а шкода було часу, який витратив був на таке от очікування. Цю історію я розповів в одній із груп у Фейсбуці по виноградарству, і виявилося, що ця людина, яка мене обманула, вона обманула пів України, але не в тому, Бог суддя їй і всім нам також. Одна із людей, із дописувачок цієї групи по виноградарству, це Наталя Іщенко, написала мені, каже, я хочу подарувати вам від нашого господарства всі чотири чубуки тих сортів, на яких вас обманули, тільки вже пришлю вам справжні сорти. Просто безплатно. Я, чесно, не очікував абсолютно від незнайомої людини на такий, ну, гарний подарунок, великий подарунок, як для мене, цінний. Ну, я почав узнавати, а хто ви, звідки, яку ви організацію представляєте. І виявляється, що Наталя Іщенко, вона працює у е, великому розсаднику в Одеській області. І зараз, е, зараз я одержав від них посилку і хочу показати, що я одержав. Так, друзі, от називається так їхній розсадник. Виноград Одеса. Бачите, є сайт, є їхній телефон, можете зв'язатися, і в них є YouTube канал. В цій посилці взагалі вони прислали навіть більше, ніж обіцяли. По-перше, це інструкція по вирощуванню винограда. Теж, як його садити, як доглядати в перший, другий рік вегетації і в третій рік вегетації. Це теж приємна така от інструкція. І ось обіцяні чотири сорти, які мені прислали. Бачите, чубуки. Ламборджині, е, Рататуй, е, Хелоуїн і Ленд Крузер. Е, так, тепер <laughs> ще цим все не закінчувалося. Крім цих чубуків, вони прислали мені ще три саджанця уже із кореневою системою. Але що саме цікаве, що це прищеплені саджанці. Бачите? На філоксеростійку підщепу. Е, і це вперше в моїй колекції. Теж дивіться, це Аватар. Е, і ще інші сорти. Sugar Crisp і, і Jack Salute. Коренева система, гарна розвинена коренева система. Тому, <laughs> знаєте, я, я не очікував. Абсолютно незнайомі люди, незнайомій людині прислали такий цінний подарунок просто, ну, просто для того, що хотіли підтримати, ну, знаючи, що село в такій ситуації, у нас там розбомбило нашу ділянку, нашу хату, але тим не менше ми там відновлюємо, частково вже відновили, частково продовжуємо відновлювати, продовжуємо садити садок, виноградник і так далі. І от е, В нашій колекції тепер будуть оці от саджанці із Одещини. І це вперше в нашій колекції будуть саме щеплені на філоксеростійкій підчепі такі от цікаві рідкісні сорти винограду. Тому, колеги, є такі от добрі люди серед нас. Я дуже вдячний пані Наталі вам особисто, якщо ви дивитеся, велике вам спасибі, вам і вашим співробітникам за такий щедрий подарунок. Я Я дуже хочу потрапити тепер до вас влітку і восени, того що те, що я бачив у вас на сайті і в Ютубі, це просто захоплююче. Тому, колеги, я в першому посиланні до цього відео дам посилання на їхній сайт або на їхній Ютуб, як у мене вийде. Зайдіть, подивіться, ну і спілкуйтеся саме з перевіреними продавцями саджанців. Всім дякую за увагу, до нових зустрічей і до побачення. Нехай усіх вас рясно благословить Господь.